Хочу вас всіх привітати з Днем Прапора і з Днем Незалежності. Для кожного з нас День Незалежності набувався в різні роки і в різні часи. Особливо для мене в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми пішли на фронт, коли ми почали виборювати нашу незалежність. Тоді, коли гинули кращі сини та доньки. Тоді, коли щастя кожної родини було в тому, щоб повертались діти додому. Я хочу побажати кожному з вас, щоб Господь Бог вас оберігав і ваші сім'ї, щоб всі, хто зараз на фронті, поверталися додому. Щоб ми розуміли, що для нас День Незалежності – це саме той день, коли буде і перемога наша. Маємо надію в цьому році. Слава Україні!
З нагоди Дня Незалежності України подяку голови Запорізької обласної державної адміністрації оголошено колективу благодійної організації «Благодійний фонд Світ Україна Пологи». Гришиній Анні Васильівні, першому заступнику начальника Оріхівської міської військової адміністрації Пологівського району.
Сьогодні у нас є люди, які представлені нашими громадами, які заслугу, заслужено отримали від обласної військової адміністрації і від районної обласної адміністрації нагороди. Тому що сьогодні Пологівський район є районом, який знаходиться в зоні активних бойових дій. Працюють всі, працюють влада, працюють комунальні служби, працюють органи правопорядку і, звичайно, сьогодні всі ми працюємо на перемогу.